Крім того, що бібліотекарі подбали про дарунки до Дня закоханих для атовців, проводяться у книгозбірні і тематичні розважальні заходи для відвідувачів книгозбірні. Наприклад, ми завітали на шоу справжніх почуттів «Love Story».
Розважальне шоу пройшло у форматі кохання з першого погляду. Під час конкурсів незнайомі хлопці та дівчата розповідали про себе, виконували цікаві завдання та ділилися враженнями один від одного. Організатори кажуть, цей бібліотечний захід, як і багато інших, сприяють змістовному дозвіллю молоді.
Я хочу сказати, що наше основне гасло – це, скажімо, організація змістовного дозвілля молоді для того, щоб нашій молоді було себе чим зайняти, зайняти з користю, з якимось певним зиском. І плюс в тому, що це наша безпосередня категорія користувачів – молодь. І приходячи на подібні заходи, вони змінять своє враження про бібліотеку. І вони бачать вже не лише книгозбірню, але й місце, де можна не лише отримати інформацію, але й цікаво провести час.
Не нудьгували цього вечора і глядачі. Для них виконали ряд танцювальних та музичних номерів. Також організатори провели вікторину. Її переможці отримали сертифікат на відвідування однієї з кав'ярень міста.
В нашому місті часто стало традицією проводити такі заходи. Я вважаю, що такі заходи потрібні для нас, тому що вони дуже пізнавальні і, ну, просто цікаво за цим спостерігати.
Шоу тривало близько двох годин. Схожі розважальні заходи в бібліотеці для юнацтва проводитимуть і надалі.